А далі будемо говорити про те, що в Кремлі знову заговорили про перемовини, хоча, як вони стверджують, їхня так звана спецоперація нібито йде за планом. Росія готова вести переговори з президентом Володимиром Зеленським, але про те, як, цитую, будуть виконуватися умови Москви. А про таке, власне, заявив речник Путіна Пєсков. І от Пєсков, якого цитує Інтерфакс, в інтерв'ю для пропагандистської програми, значить, зазначив наступне, у нього поцікавилися, про що Росії говорити з Зеленським, і Пєсков відповів про те, як будуть виконуватись наші умови для припинення так званої спецоперації. І далі продовжує Пєсков, безумовно, умови Росії залишаються колишніми, а операція йде своїм ходом, всі цілі будуть досягнуті. Ну, от таку чергову маячню ми почули, власне, від Пєскова. Але важливим є сигнал про те, що в Кремлі знову от говорять про переговори і вже неодноразово там демонстрували про те, що хочуть цих переговорів.